День Ікс у розпалі. До центру поводження з тваринами прибуває перший комфортабельний безкоштовний трансфер з відвідувачами. І вже буквально зі сходинок людей зустрічають хвостаті мешканці закладу.
Ми раді зустрічати всіх гостей. Вже приїхав перший автобус з відвідувачами. Очікуємо на другий. Людей багато, всі зацікавлені, гуляють з собачками.
В день відповідального собаківництва у центрі поводження з тваринами чимало охочих провести вихідний у компанії тварин. У програмі заходу не лише знайомство з чотирилапими улюбленцями, а й міні-пікнік на свіжому повітрі.
Моя дитина дуже любить собаки. Ось, і вона захотіла приїхати, тому що у нас в місті дуже рідко виставки проходять, немає ніяких заходів, тому ми приїхали сюди з іграшками та їжею для собак. Тут колектив дуже хороший, доброзичливий кінолог, чоловік нам попався. Я вважаю, що добре все тут у собак, життя прекрасне.
Я дуже боюсь собак, реально боюсь собак. В дитинстві був дуже-дуже поганий досвід з ними. І я сюди їхав, ну, подружитися з ними трішечки. І тим самим, ну, якби розкріпоститися по відношенню до цих прекрасних тваринок. І так, мені тут сподобалось, дуже сподобалось, дуже класна атмосфера. Я розумію, що у мене буде собака. Колись у мене точно буде собака, і я не буду її купувати, я її візьму або з приюту, або з маленького щіночка десь на дворі.
У центрі більше 400 безпритульних собак, що вчаться жити по-новому. Тут кожен має травми минулого.
За нашим центром в руїнах, там в розвалинах собачка була така дикунка. І вона там виводок привела цуценят. Цуценята всі дикі. Ми скільки раз питались їх знайти, ну, вона їх ховала там ну, в руїнах, в цих кушерях, там везде. А це ми з колегою моєю ми вийшли на вулицю, на центральний вихід, і дивимося, два цуценя там ну, вийшли на дорогу, як допомоги попросити.
Так малі цуцики розповіли двом працівницям центру, де шукати їхню зграю, а саме брата і сестру. Тепер вони Каспер і Бафі. Ледь дихаючи, вони лежали на сонці без води і їжі. Ярослава разом зі своєю колегою забрали собачок до закладу.
Ми за ними дивилися, як за дітками, як за всіми остальними. Ну, от у них, як їм мамка передала з кров'ю, з молоком, що люди – це зло, люди – це опасність. Ну, отак вони такі Вони остерігаються людей, вони бояться.
Тому новому господареві доведеться заслужити довіру маленької, аби вона стала вірним другом і відкрила для нього своє любляче собаче серце. На цьому щемливі історії тут не завершуються. Сьогодні Оскар знайшов свого першого господаря.
Оскара ми всіми правдами-неправдами забрали у нашого колишнього нерадівого сотрудника. Не знаю, де він цього Оскара знайшов. І коли почали телефонувати люди і казати, що там ваш колишній сотрудник ходить з собакою, там погано з нею поводиться, знущається, і що ви можете зробити, щоб забрати на прилаштування чи пошук нових господарів. Ми забрали його, і майже рік він у нас сидів. Ми його виставляли в соціальних мережах на прилаштування, і відео знімали, і репортажі. І ні, ну, така порода, що не кожен хоч, ну, як, взяти на себе таку відповідальність. І тут сьогодні, в цей чудовий день, знайшовся перший господар Оскара. А ось і він. Ми цьому дуже раді. А ось і він.
Здрасте. Да, это мой собака. Сидеть, Оскар, сидеть.
В родині Сергія Оскар з'явився 5 років тому. За словами господаря, після початку повномасштабної війни пес дуже нервував через будь-які зайві звуки. Рік тому взагалі втік.
Он боится взрывов, грозы боится. И когда начали это бомбить, он <clears throat> через забор сиганул. Я с сыном, он с маленьким, искали его, ездили на машине, искали его по району. Он был большой такой, плотный. Не нашли его. Долго искали. И мы только сюда приехали, я говорю, посмотрим собачку. И тоже ходили-ходили, я говорю, а то у вас, говорю, маламут, потому что карие глаза. Это что у хаски, они голубые или у них может быть арлекин. Один глаз карий, один голубой. Говорю, у меня был арлекин, один глаз наполовину, карий наполовину голубой. Вот.
Нарешті родина воз'єдналася, і Оскар знову поїде до рідного дому з люблячими господарями. А для тих, хто хоче познайомитися з маленькими і дорослими мешканцями центру, місце зустрічі – вулиця Привітна, 56. Усі вони чекають на свою людину. Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день.